Так, після першої спроби телефон залишився цілий. Продовжуємо далі. Тут нам, як я вже казав, треба буде зробити 4 надрізи. Для того, щоб можна було загнути гарненько книжку, шпалери. Зараз я покажу, як це робиться, де і навіщо. Для цього беру ножичок і спробую зробити так, щоб було видно. Оскільки книжка вже обгорнута певним чином, я вже не боюся за одну сторону. Я фіксую один бік, навколо якого буду надріз робити. Надріз роблю таким чином, починаючи трішечки в бік від центру книжки і під кутом сюди, в цьому напрямку. Ось таким чином. Я роблю не так, щоб зручно, але так, щоб було видно. Ось так зробив надріз. Для чого надріз по діагоналі? Тому що потім, коли будемо обгортати і складати так книжку, такий діагональний надріз дозволяє зручніше загнути цей бік. Далі, що я роблю, я цю частину шпалерів загинаю всередину книжки. Розгинаємо цю частину. Загнули, пригладили, загнули. На цьому етапі може здаватися, що ось ця частина негарно трошечки виступає. За це не треба хвилюватись, тому що потім ми зробимо все гарно. Таким же чином ми робимо з іншим боком книжки. Знову ж таки, ту частину, з якою працюємо, ми притискаємо. Беремо ножичка і робимо діагональний надріз. Звідси по діагоналі знову загортаємо, приглажуємо, загортаємо і складаємо. Ось так у нас один бік вийшов. Тепер, що робити з цим апендиксом? Деякі його просто обрізають. Але мені такий спосіб не подобається, тому що якщо його обрізати, то у цій частині буде дуже тоненький край шпалерів. Тому я цю частину беру просто і загинаю всередину. Для цього забираю книжку, І на око приблизно так, щоб тут утворилась одна лінія, загинаю. І я знаю, що точно в мене ця частина піде всередину, її буде не видно. А тут буде товстіша частина. Ось так, як так, щоб видно було. Цю частину, яку ми загнули, ми кладемо під книжку. О, книжка не тим боком. Так. Це під палітурку, це зверху. І от таким чином його загинаємо. З одного боку, тепер з іншого боку. І ось у нас, видно там? Як це так, щоб видніше було? Ось тут так виходить. Такий краєчок. Подібним чином загортаємо іншу частину. Знову для того, щоб гарненько загорнути, знімаємо, вирівнюємо, загинаємо ці штучки.
Ось так вийшло на даному етапі. По великому рахунку можна так і лишити. Дехто бере тут, підклеює клеєм, двостороннім скотчем. Згори тут можна скотчем підклеїти з одного, з другого боку. Але я звик робити по-іншому, зробити таким чином, щоб краї, оці куточки, ось ці, щоб вони були гарнішими набагато. Тому я роблю наступним чином. Відгортаю. Спочатку гарненько приглажую з двох боків. Тут приглажую, зігнувши, для того, щоб мати чіткіші лінії. І тепер роблю такий фокус. Я тут підкладу ногу. Пам'ятаючи, що в цьому місці куток, де згинаються обидві сторони, я роблю тут такий кут під 45 градусів. Причому, коли я загинав спеціально, на шпалерах намалювались місця згину під 90 градусів. Я їх використовую для орієнтиру. Получається, ця частина в мене йде вздовж цієї лінії, ця частина вздовж цієї. І почергово загинаю спочатку цей бік, тут вирівняв, і потім загинаю цей бік. Аналогічним чином роблю з цим краєм. Вирівнюю спочатку нижній край, потім цей. І врешті-решт ось який у нас виходить малюнок. Коли ми закриємо, по-перше, не знаю, чи видно, з цього боку знизу вже немає такої, як зверху, нічого не виступає, по-перше. По-друге, коли ми так подивимось на книжку, на розгор, тут по діагоналі гарненький куточок утворився. Мені це дуже подобається, тому я всі підручники ще зі школи обгортаю лише так.
І ще одне. Всередині тут іноді буває так, що малюнок оцей не дуже подобається, що ця частина сильно сюди виходить. Тому я її загортаю. Причому таким чином, щоб можна було трішечки закріпити її. Сюди, назад. І тепер оці частини, які знизу йдуть, вони, виходить, служать нібито замком для частини, яку я загортаю. І врешті-решт маємо щось подібне до такого. Точно так само роблю з другого боку.
Може, з другого боку вже не знімати? З другого боку може вже не знімати.
Знімай, знімай. Все знімай. Загладили. Тут, тут. Цю частину. Тепер робимо так. Загинаємо. Трошки поспішаю, можу збиватись. Тепер цю частину. Все, гарненький куточок. Тепер нижня частина. Так. Так. І відразу загинаємо. Сюди. Ось так вийшло у нас обгорнути книжку з української мови. Тепер останній штрих. Треба наліпити наліпку, щоб знати, що це за книжка. Наліпка приготована. Ширина книжки 17. Ширина наліпки 13,5. Це виходить, що з кожного боку десь по 1,7 см треба відступити. Тут особлива точність не потрібна. Здираємо.
Я собі придумав такий спосіб, щоб все було на одному рівні, просто кладу лінійку прозору. Ось таким чином. 0 рівняю з правим боком. І міцно тримаючи лінійку, просто відміряю, куди мені наклейку треба помістити. Ну, десь так, плюс-мінус. Все, українська мова обгорнута. Всім пока. На канал не підписуйтесь, бо в мене його нема.